Привіт, мої прекрасні! Отже, вчора ми з Михайликом заварювали каву ввечері, бо готували тірамісу. І сьогодні розкажемо вам все ж таки, як ми це робимо. Отож, в холодному посуді обов'язково, це такий секретик, з'єднуємо холодні вершки, сир маскарпоне і трішечки цукрової пудри. Вершки я купую тільки такі, з іншими якось у мене не складається, а ці прекрасно збиваються. З'єднуємо, починаємо збивати на високій швидкості міксером. Вершки збиваються дуже швидко, головне їх не перебити, тому що вони можуть перетворитися в маселко. Щоб цього не сталося, потрібно бути уважними, і як тільки почне формуватися гарний візерунок, вершкам вже досить збиватися. Це означає, що крем готовий. Дивіться, він так гарнесенько, швидесенько збивається. І, до речі, те, що в цьому е- кремові є а, сир маскарпоне, власне, дуже виграшно, а, виграшно працює. Чому? Тому що це гарантія того, що вершки зіб'ються і що з ними все буде гаразд. Дивіться, вже формується такий гарний візерунок. Це означає, що ми все робимо правильно. <laughs> Ми дуже любимо цей десерт, він, як на мене, дуже швидкий, дуже простий, хоча він трошечки крем не за класичним рецептом. В ідеалі там мають бути ще збиті яйця, але ми робимо без них і нам дуже подобається. Смачно, швидко, і він готується буквально за декілька годин в холодильнику, і він вже готовий до споживання, до споживання, так. Чи до, до вживання. От треба подумати. Отже, кава наша вже вистигла. І робимо таку, змащуємо дно посуд, посудини. Це можуть бути порції, наприклад, порційно, але ми любимо не порційно, а такий один великий посуд. І це цікавіше, якщо чесно, для дитини і швидше для мене. Тому що я за те, що всі процеси в домі мають бути максимально простими, максимально швидкими і мінімально втомлювальними для жінки. Отже, ми зараз з Михайликом починаємо печиво савоярді. Теж ми купуємо е, одне і те ж, вже я не знаю скільки, <laughs> п'ять років Михайлику, п'ять років ми купуємо це печиво одне і те ж. Потім я залишу посилання, яке саме я використовую. І тут уже почала маленька ручка «Мамо, дай я», «Мамо, я сам». <laughs> І зараз ви побачите нашу спільну творчість. Взагалі це прекрасна можливість проводити час разом з дитиною і при тому займатися якоюсь справою. І йому це цікаво, і для нього це досягнення, що я тут з мамою готував сьогодні, подивіться. Обожнюю ці маленькі ручки, зараз дивлюсь цей запис і розумію, наскільки сильно я люблю цього хлопчика. <laughs> До речі, коли ми готуємо разом, потім мені потрібно ще півдня ем, відмивати кухню, але емоційно воно того варте. А я сьогодні, оскільки у нас же кухня езотерикині, розкажу вам про перший енергопакет Венери, тому що дуже багато запитань. І перший енергопакет Венери, той, який завантажується, чи правильно казати, мабуть, сформується у віці семи-чотирнадцяти років, це ті енергії, які відповідають за наш фізичний комфорт. І дуже часто чую, що люди думають, що енергія Венери стосується лише жінок. Насправді ж ні, вони стосуються і чоловіків так само, бо це вміння дбати про своє здоров'я, про свій зовнішній вигляд, про свій матеріальний світ, так? А вміння, до речі, навіть можна по карті чоловіка визначити, яка жінка йому ідеально підходить. Багато чого, в принципі, можна визначити, і скількох дітей чоловік хотітиме, чи хотітиме він велику родину, чи маленьку. Дуже багато інформації, але саме Венера в карті чоловіка показує, яка жінка для нього ідеальна-ідеальна. Отже, перший енергопакет Венери – це якраз про вміння піклуватися про себе, про своїх близьких, про своє здоров'я, про красу, вміння створювати красу, затишок, дбати про свій побут і так далі. У нашому світі трошечки розгойдана ось ця бачення цих енергій, тому що дуже поширена, як ми кажемо, мавковість, так, енергія мавки – це ота така жінка мрія-мрія, яка тільки про духовне, про а, щось таке дуже високе і так далі, а ось це земне просте дуже часто знецінюється. А насправді ж має бути гармонія, баланс, гармонійне поєднання і одного пакету Венери, тобто той, який про фізичний комфорт, і другого пакету Венери, це той вже, який ми знаємо як енергії мавки, тобто та, яка така душа-душа. А у мене, наприклад, зі своєї історії, зі свого досвіду розкажу, що у мене теж було розбалансування саме, а, саме в цьому моменті, тому що я свою цю мавковість, духовність показувала, демонструвала, а земні оці енергії я намагалася сховати, тому що мені здавалося, що в сучасному соціумі це щось фу-фу, і таке не можна взагалі нікому показувати. Але потім я завдяки своїй наставниці благополучно вилікувалася, як я кажу, одужала, і тепер у мене, у мене якась, якась абсолютна гармонія того, що я можу бути і душа-душа, і при тому, при всьому у мене Я вмію дбати про свій матеріальний світ. Тут я Михайлика починаю просити, що давай, будь ласка, будь ласка, нашу одну, бо він образився, тому що я йому щось там не дозволила. Я вже забула, про що йшлося, але ну, подивіться ці маленькі ручки. Я думаю, через десять років я буду переглядати сама свої ці перші відео на YouTube і ну, чи так мило. Отже, якщо у жінки збалансовані енергії Венери, то в неї працює так званий детектор чутливості на деструктив. Тобто жінка розуміє, що навколо неї безпечно, а що навколо неї небезпечно. Які умови для неї безпечні, які небезпечні. Якщо ж цей е, детектор зламаний, е, можна його називати, мабуть, ще якось, але я називаю так, як мене навчили, так як я навчилася, е, то жінку починає тягнути в якісь там такі, знаєте, не дуже хороші м- штуки. І я вже в якомусь із коротких відео говорила про те, що жінку в такому випадку тягне до демонів, як у вірші Ліни Костенко. І я не дарма говорю про вірші, бо дуже багато програм, які людина отримує в своєму житті, вона отримує із літератури теж. Так, зі шкільної програми, з тих казок, які нам читають батьки. І казки – це дещо такий знецінений жанр, тому що насправді це не дитячі, не лише дитячі історії, і не лише дітям варто читати і вчитися розуміти головне казки. Умовно кажучи, якщо е, жінка, в неї все гаразд із енергіями Венери, вони збалансовані, і чоловік, до речі, так само, то вони розуміють вплив цих програм і не активують їх у своєму житті, так, вони не впускають їх. Тобто це людина, яка не програми керують нею, а вона може керувати програмами. А якщо говорити про казки, про те, що ми звідти беремо, то, ну, наприклад, я вчора буквально, ми готуємо зараз до дня народження Михайлика і узгоджували програму, що там аніматори намагалися мені запропонувати. І ми чомусь згадали пісеньку таку дитячу, вона російськомовна, про волшебника, який прилетить в голубому вертольоті і все нам покаже безплатно. Як ви думаєте, яка програма у такій пісеньці дитячій? Звичайно ж, програма, яка вмикає позицію жертви, від якої нічого не залежить, позицію, що треба чекати якогось чарівника, який прийде, тебе врятує, все тобі дасть і все в тебе буде добре. І на противагу тому я завжди згадую прекрасного дитячого ем, персонажа з дитячих історій, з дитячої літератури, як ми кажемо, з дитячої, але знову ж таки кажу, що дитяча література насправді для дорослих теж.
Барон Мюнхгаузен, який сам себе і свого коня за чубка власного витягнув з болота. Оце ідеальний сценарій, це сценарій, який про гарт, про силу, про відповідальність за своє життя. І такі, ем, знову ж таки, ми не кажемо про те, що нам потрібно зараз якось переформатувати всю літературу, всю музику і так далі, хоча в ідеалі <laughs> це було б прекрасно. Але е, нам потрібно навчитися хоча б відрізняти конструктив від деструктиву, розуміти, що нас, що в нас вмикає програми на щастя, на творчість конструктивну, на здійснення мрій, а що нас розхитує, розгойдує і знищує. Тому що дуже багато програм, які є в літературі, якраз таки знищують. Тут Михайлик дуже багато намагається мені допомагати, в нього все виходить дуже гарно. Дуже талановита теж творча дитинка з прекрасною Венерою. Я думаю, що він буде дуже творчим, коли виросте. Він вже, в принципі, творчий. Отже, про ці програми, які ми ем, ловимо, скажімо так, із ноосфери, якщо енергія Венери збалансовані, якщо жінка е, може відчувати, що на неї впливає, як що її м, може зруйнувати, так, і вона туди, відповідно, не полізе, то тут так гарно ми витираємо, тому що приготувати... Взагалі, сьогодні ми дуже готували, не сьогодні, вчора. Вчора ми приготували, і у нас дуже чисто, тому що зазвичай, коли ми готуємо тірамісу, у нас <laughs> не так чисто на кухні. Останній штрих – це, звичайно ж, какао без цукру. Взагалі, ми намагаємось мінімізувати цукор, але не дуже те виходить. Ми замінюємо цукор чимось, що є мед, якісь ще солодкі ягоди, але мінімум цукру. Ось така краса у нас вийшла. А ще покажу вам, ми сьогодні забрали нашу посилку із гречаним чаєм. Дуже часто ви запитуєте, я залишу теж посилання, де ми замовляємо. Я замовляю там уже два роки і завжди все гаразд. У них, до речі, дуже класна програма лояльності, вони дбають про своїх клієнтів. Отже, ми беремо саме такий гречаний чай, він йде порційний, тобто один оцей стік на чашку. Хоча взагалі вони пишуть, що можна його заварювати двічі-тричі, але я ні разу так не пробувала, тому не буду радити. Зараз я вам покажу, що це таке, бо мене часто запитують, що це за гречка, з якої роблять чай. Насправді це не звичайна гречка, це татарська гречка, можете почитати про неї.
Вона дуже корисна. Це для серцево-судинної системи взагалі просто турбота максимальна. І знову ж таки, це про перший пакет енергії Венери. Це про вміння дбати про своє здоров'я, про своє тіло, про свою красу. І ми замовили ще спробувати такі трав'яні чаї, побачимо, що це, потім поділюся враженнями. Але гречаний чай – це моя любов, тому що такий неймовірний вівсяний ем, аромат, такий дуже теплий. І для осені це взагалі ідеально. Е, тірамісу, гречаний чай і жовте листя за вікном, по-моєму, дуже, дуже красива історія. І Джо Дассен на фоні, який ви теж, якого ви теж зараз чуєте. Така ось у нас вийшла краса, красиве тірамісу. Зараз декілька годин в холодильнику, і воно готове до того, щоб ним насолоджуватися. І тут Михайлик не втримався, каже: мама, давай зробимо сердечко. <laughs> З любов'ю.